Добрий день, шановні студенти! Вас вітає доцент кафедри соціальної роботи та спеціальної освіти Полтавського інституту економіки і права, кандидат психологічних наук Заіка Віталій Миколайович. Сьогодні я вас ознайомлю з навчальною дисципліною психокорекція. Дисципліна містить шість кредитів, тобто сто вісімдесят академічних годин, з них сорок чотири години аудиторних занять і, відповідно, дев'яносто шість годин відведено на самостійне опрацювання дисципліною. Метою навчального курсу є формування у здобувачів знань про напрямки психокорекційної діяльності спеціаліста, про структуру, організацію та зміст психокорекційної роботи з людьми з певними особливими властивостями. Під час опанування навчальної дисципліни ви опануєте завдання та основні поняття навчальної дисципліни, оволодієте психокорекційними засобами та прийомами корекційної роботи в різних напрямках психокорекції, ігровій, арт-терапії, релаксаційні вправи, ознайомитись з можливостями та обмеженнями індивідуальної та групової корекції, знаєте про відмінності сучасних напрямків та можливості провідних напрямків психотерапії з метою їх ефективного застосування психокорекції. Це такі напрямки, як психоаналіз, гештальт-терапія, трансактний аналіз, психосинтез, психодрама та багато інших. Також ви оволодієте різноманітними прийомами збору та аналізу психологічної інформації від клієнта, навчитесь визначати, діагностувати та класифікувати психологічні проблеми особистості, навчитесь використовувати різні методики в процесі психокорекції та здійснювати немедичний психокорекційний вплив і допомогу людям з певними освітніми потребами. Перейдемо до навчальної дисципліни, які теми будуть розглядатися. Це психокорекція як сфера діяльності практичного психолога, психокорекція у межах провідних теоретичних напрямків, методи практичної психокорекції, індивідуальна психокорекція, групова психокорекція, психокорекційна робота з дітьми. Під час вивчення навчальної дисципліни будуть застосовуватись такі види діяльності, як лекції, практичні заняття, індивідуальні заняття, самостійна робота, консультації і підсумковим заняттям буде залік навчальної дисципліни. Дякую вам за увагу. Буду радий вас чекати на курсі «Психокорекція».